Всім доброго ранку! Яке вчора було зоряне небо. А десь випадково побачила в інтернеті, що з дванадцятого числа починається зорепад, але він в цьому році якийсь надзвичайно потужний і яскравий. Дійсно, дівчата, за пару годин, напевно, ну не знаю, це багато чи ні, <laughs> а я побачила десять чи одинадцять зірок, які впали. На жаль, я не встигала загадувати бажання, але небо було настільки яскравим, зоряним, дуже-дуже гарним. Я не могла заснути, просто чоловік каже, пішли вже відпочивати. <laughs> Я говорю, ні, не можу. Я рахувала зірки, які падали. Ось, вже, напевно, майже восьма, але всі відпочивають, бо чула і сусіди теж в першій годині ще не спали. Тому зараз тихо, спокійно, пташки співають, бджілки гудуть. <laughs> Всім гарного дня! У мене обов'язковий ритуал, коли я прокидаюся зранку на дачі, пройтися по травичці газоні. А десь читала, що дуже корисно зранку ходити по росі. Тому <laughs> виконую таке завдання. Мені дійсно приємно. І я вам ще показувала, що вчора я придбала дві ось такі туйки. Я хотіла їх висадити там біля воріт. Але тепер думаю, можливо, їх посадити з, з двох тут сторін, ці туйки. Я тепер не знаю, що мені робити. <laughs> Куди їх саджати краще. Сіяла васильки, але жодного немає.
Тут а, сіяла шалфей, також нічого немає. Нарешті моя гортензія почала відходити. Ці дощі якісь незрозумілі, вони якісь чи кислотні, листя після них починає жухнути, сохнути. І ось, бачите, все обсохло, всі листячко. І ось почало воно відновлюватись і трішки відростати зверху новеньке. А тут взагалі капець. Бідні рослинки. Так, нічого не їсть. Ні. Так, піду вже взуватися. Сьогодні буде дуже тепло. Клас. Ой, зараз вам покажу мокаросу. Дивіться, яка вона крас... красуня, ця мокароса. Я в захваті від її кольору. Дуже гарно. Ось тут і бутончику дуже гарно. І он ще є бутони. Ну просто красуня. <laughs> Молодець. А, я їх обробляла. І сьогодні зараз буду обробляти, бо ця зараза, чорна плямистість, вона просто не покидає нас. Не знаю чому, хоча чому не знаю. Дощі, жарко, холодно. Дощі, жарко, холодно. І ось я бачу нові листочки в неї. Якісь вони, ну також щось не так, тому краще обробити. Ось тут дуже гарно видно по цим листочкам. Бачите? Тому також буду сьогодні чимось обробляти. І он у мене розцвіла фіолетова монарда. Два бутончики. Трішки також відійшла, нові листочки з'явилися. Ой, господи, нові листочки з'явилися. Бо також після доща взагалі листочки всі посохли. Не знаю, що то за дощ був. Ось цю треба підстригти сьогодні, бо вона в такому жахливому стані. І дуже добре он. Астри, гляньте, як розрослися. Зараз вам покажу, в мене одна астрочка вже почала майже квітувати. Гляньте, які красуні. По дорозі вам покажу гвоздики. Опа. Як вони квітнуть гарно.
Ось. Подивіться, перша красунька вже розквітла. Такого фіолетового кольору. Бачите, з одного кущика скільки тут буде бутончиків виходить. Краса. Не пошкодувала, що я купила. Гарні. А, це у нас Джаліта, Кокалока. Ну, а інші вже відквітли і потрібно їх підрізати. Сьогодні тут з помідорами мені потрібно розібратися. І дякувати моїй сусідці. Вона мені дала такі от, зараз покажу, штирьочки. Ось, бо після зливи, я вчора показувала, вони повпадали, в мене вже закінчились такі штирки. Вона мені принесла, я оце їх хоч трішки закріпила, бо взагалі падають і все. А такі ж гарні. Притравила щойно свої хвойні. Одні для профілактики, одні для лікування. І хочу зараз обробити троянди, але перед тим, як обробляти, будемо збирати врожай. <laughs> Ходімо. Подивимося, що у нас є. Я бачу, що чері багато дуже зріло. От чері якісь вони, ну взагалі, немає з ним ніяких проблем. Ростуть собі, зріють. Ну, просто супер. <laughs> Давайте будемо збирати. Гляньте, м-м, скільки багатенько. Ух, тут ще й комарі літають, і кого тут тільки немає. Так, зриваю всі, а це вже все. На добриво. Потім весною буду дивуватися, звідки в мене чері тут ростуть. До речі, казала вам вже, що два чи три кусти в мене виросло просто так. Добре, щас дозбираю та покажу вам, скільки всього вийшло. Зібрала я чері. Ось така в мене мисочка вийшла. І зібрала ще трішки таких, на вигляд, дуже е, цікавих <laughs> помідор. Але я вам скажу, що вони взагалі не смачні. Вони, не знаю, як у кого, а в мене вони в... пусті всередині. Не м'ясисті, не соковиті. В наступному році я їх брати не буду. І трішки вибрала, і зараз буду обробляти троянди. Підемо, зараз покажу, що я буду використовувати. <clears throat> Я вже розвела.
Так, у мене тут ціла садова аптечка, почала перебирати та вирішила обробити. О, бачите, мої руки вже помідори вибрала. Фітодоктор. Тут написано і чорноніжка якась, і роса, і фітофтороз, і плямистість. Ну, в общем, тут дуже-дуже великий перелік хвороб, тому ще цим буду компонувати препарати, щоб щось хоч трішки на них подіяло. Взяла багатенько різних добрив, зараз буду підживлювати свої різні рослинки. Щойно підживила свій он той ялівець, він щось в дуже поганому стані, подивіться, дуже багато пожовтіших таких о, гілочок. Я його обробила і зараз буду підживлювати, можливо, краще стане йому. Також хочу підживити гортензію, свої петунії та лохини. У мене є нове та старе добриво, потрібно його вже використати. Ось і для добрива квітучих рослин також пролью. Дівчатка, зверніть увагу, у мене є два добрива для лохини. Це на період весна-літо. І щоб ви знали, звернули увагу, бо я щойно от <laughs> проштрафилася. Ось це в мене старе добриво, і воно мені завжди підходило. Там написано період живлення з березня по жовтень. Супер! Я завжди підживлювала і все окей. Тут це добре написано весна-літо. Я не прочитала інструкцію і все літо підживлювала цим добривом свою лохину. Виявляється, тут потрібно підживлювати лише з квітня по червень, тобто три місяці. Ну, для мене, чесно кажучи, <laughs> я здивована, бо літо це для мене весь період літа, а не тільки червень. І зараз мені виявляється, що нема чим підживити лохину. Ось таке тут добриво. Ну, це вже що з липня потрібно брати осіннє якесь добриво, я не розумію цього. Тому ось таке добриво, ну, не дуже рекомендую я. Буду брати наступного разу ось це.
Так, присіла трішки відпочити. Вже підживила гортензію, лохину, всі квітучі квітки. <laughs> А, поставила в укорінювач свої туї. А, і а, за сусідом, там от за нашим забором, за сараєм, я використовувала гербіциди, бо почав знову від сусіда лізти хміль. А, покропила все там і зараз буду йти за сарай. Там буду прибирати, є така діляночка, а я її в цьому році не прибирала, якось там не дуже гарно. Пам'ятаєте, я десь два тижні тому обрізала свої петунії. І подивіться, яка красуня, це день-ніч, начебто, якщо не помиляюсь, як вона наросла знову, як гарно квітує. Красунечка. Зараз поближче покажу туї. Такі гарні. Ось одна, а там друга. Клас. І ви знаєте, я сьогодні замітила ще, що там з'явилися сходи шавлії. Я думала, що немає, а там, бачите, каміння таке ще, будівельне сміття, але є, вже з'явилися. Я так переживала, думала, не сходить. <laughs> Ні, зійшло. <laughs> Штачка. Зараз сонечко сідає, поїдемо до мами ще чоловіка, заберемо дитину, бо там вже три дні гуляю зі своїми друзями. За маму і не згадує. Ось так. І отже, перша квіточка розквітла. Астра. Ох, скільки білокрилки. І починає он друга вже. О, як гарно вони тут з остеоспермумом дивляться, да? Мені здається, дуже гарне таке співвідношення. Тут фіолетове, тут біле-фіолетове. Клас. Трішки вгадала з кольором.
Якби ще чорнобривці були якісь рожеві, наприклад, я б засадила все рожевим. Взагалі у мене такий садочок, хочу такий біло, рожево, ну, ніжно там якийсь персиковий такий, ну, такі ніжні кольори, рожеві, ну, не помаранчеві, але ж чорнобривці настільки вони невибагливі, що буду сіяти їх і в наступному місяці, ой, місяці році. Он є поодинокі квітоноси ще лаванди випустила, її дуже добре обрізала, вона так гарно наростила зелену масу. Ромашка, це самосійка. Осінь її тут не буду, буду прибирати. Тому так, збираємося вже додому. Сьогодні я прибрала, взагалі викинула три кущі вже помідорів. А це ті, які вам не рекомендувала, вони взагалі е, пусті всередині. І бачите, як звільнилось тут місце, і он кущ лохини залишився. Тут мої трояндочки. І вже я, <laughs> чесно кажучи, хочу трішки осені, щоб почати тут все переробляти, бо мені взагалі зараз не подобається. Тому вже почали викидувати кущі помідорів, фітофторні, за сараєм викинули два кущі, напевно. І, знаєте, дуже-дуже багато слизняків, які просто помідори їдять, їдять і їдять. Мені їх так шкода. Ось тут кущ розових помідор викинули. Вон. Трояндочка моя також макароса. І посадила я сюди свої туї. Бачите, ось одна, а ось інша. Вирішила все ж таки сюди її саджати, бо о, там, не знаю, чи каже, якщо забор ставити, а коли той забор ставити, я не знаю. Взагалі, вирішила поки що сюди. Якщо що, то пересаджу. Тому ось так, попрацювали сьогодні. На річку їздили <laughs> на велосипеді. І так боялася за той велосипед, що він нас не витримає. <laughs> Але все добре, доїхали. Тому гарної всім неділі, тихої, мирної.